Доброго ранку в обід. Ірина, як завжди, не виспалась. Виглядаю як зачухан. Ще у мене, як завжди, щось сохне на фоні на дверях, не звертайте увагу. Зараз я отака от піду до чоловіка на роботу, щоб всі побачили, яка в його гарна дружина. А насправді мені просто треба занести йому обід. <clears throat> Що в мене з голосом? Давайте збиратися, мені ще по дорозі треба зайти на Нову пошту, в магазин і, коротше, до чоловіка. Покажу вам, де працює мій чоловік.
Знімаєш TikTok?
Влог.
О, то знімай, заходь. Дивись сьогодні, який в Юрія день. Оце 20 колеса.
І що?
Таких я ще не робив, бо сюди вони не влазять, але за просьбою клієнта влазять.
Ви вже побачили, я встигла за секунду вимазати свою куртку, поки донесла цю посилку. Але це таке, постирається. Давайте глянемо, що ж мені прийшло. Я забрала дві посилочки, це все для роботи. Детальний огляд не буду робити, бо нащо вам мої розхідні матеріали для тату. Але мені прийшли сертифікати. І там я замовляла новий дизайн, розробку дизайну. Мені самій цікаво, які ж вони вийшли. Так, ось так це виглядає. От так запаковані подарункові сертифікати мені прийшли. Це індивідуальний ескіз, який я малювала. Мені подобається. І ось так виглядає. Тут теж, бачите, на фоні той самий малюночок. Мені подобається. Ввечері годинку пограти улюблений Sims. Зараз покажу вам свою хату. Як бачите, я фермер. Ще й який. В мене є кури, кролі, корова. Тут я щось розвожу. Що це? Горошок посаджений.
От тут в мене є грядочки, тут стірка. Все як має бути, знаєте, як колись без стиральних машинок. Коридор. Далі тут заходимо в кухню. Як бачите, я дуже багато додаю різних деталей, щоб це було якось більш по-справжньому. Така кухня, коротше. Далі, знову ж таки, коридор. Тут домик для моєї кішечки. Наліво кімната мужичка старшого оцього. До речі, у мене тут не звичайна сім'я, в плані не чоловік, жінка і їхні діти. У мене тут живе брат, сестра, дорослі. І кожен з них всиновив собі дитину. Оцей хлопець – це цього мужика син, а оця малюська – це донька ось цієї. Така от сім'я. Бачите, як в мене тут гарно, атмосферно. Це кімната старшого сина. Моя кошечка, вона вже стара. Ну, скоро буде стара. <laughs> Ванна, де треба прибирати. Ванна, до речі, досить проста, треба сюди якоїсь зелені, хоча б на стіни. Зараз цим займуся, добавлю. Так, і спальня дівчини з її донькою. Вона ще маленька, тому сплять вони разом. Сьогодні в мене на сеансі буде мій постійний клієнт. Це був мій перший клієнт після курсів 6 років тому. І це мій тато. Сьогодні будемо бити татові новеньке татуювання. Він, бачите, не хоче від мене відставати в кількості татуювань, і те, що йому 55, його це аж ніяк не зупиняє. Та й не повинно зупиняти, тому сьогодні буде нова татуха. Ось тут.
Штучна шкіра — це, звісно, трешняк. Я вже й забула, наскільки складно бити на тій резині. На людському тілі значно легше бити татуювання, як на резині. Сьогодні набила малесенький кусочок, завтра, скоріш за все, проведу за цією роботою цілий день. Да, складно, але штучна шкіра прикольна для відпрацювання якихось технік, просто помалювати те, що ти хочеш. Коротше, чому б ні? Все, Ірина лягає спати. Дякую, що подивилися мій влог. Якщо вам подобається, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бо саме це просуває мій канал в Ютубі. До наступних зустрічей!